Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Надія Бритченко, начальниця служби у справах дітей Визирської сільради. Сьогодні розглядаємо питання захисту дітей у громаді. Вітаю, Надія. Ну і перше питання буде таким. Яка статистика сьогодні у громаді за кількістю прийомних сімей, за кількістю дітей під опікою, ну і взагалі, хто ваші підопічні сьогодні?
Ну, справа в тому, що прийомних сімей на території немає. Поки ще не створено жодної, хоча ми працюємо в цьому напрямку, є інформація на сайті, ми працюємо з старостинськими округами, працює центр надання соціальних послуг, ну поки бажаючих нема, не звертався ніхто по створенню прийомної сім'ї. А от опікунські сім'ї у нас є. У нас на території тринадцять опікунських сімей, в них виховується вісімнадцять дітей. Це така статистика.
Скажіть, а чому люди не готові сьогодні? І взагалі, яка різниця між опікою та прийомними сім'ями?
Дивіться, опікунські сім'ї, ну це в основному опіку встановлюють родичі над дітьми. От померла мама, забрали родичі, помер батько. От, а прийомні сім'ї, це там укладається договор між ними. Ну, вони як беруть дітей до вісімнадцяти, а то й до двадцяти трьох років за оплату на своє власне житло, прийомні сім'ї. От. Ну і також точно отримують на дітей кошти, от, і займаються навчанням, вихованням дітей. От. А досягають діти по вісімнадцять, якщо далі навчаються, то можуть перебувати до двадцяти трьох років прийомні сім'ї. Ну, чогось поки в нас немає. Я дивлюся в тих регіонах, ну далі туди Болградська область, Ізмаїльська, ну десь отуди. Там дуже багато створюється прийомних сімей. Ну, в нашому регіоні чомусь ні. Можливо, ми в чомусь не допрацьовуємо, можливо, недостатня інформаційна кампанія. Може так. Я думаю, ну ми все-таки постараємося, щоб люди розуміли, ну, це, як кажуть, і, ну, як додатковий заробіток для них. Вони беруть, ну, дітей в прийомну сім'ю. Це не значить, що діти там претендують на їх житлову площу. Ні, це ж все ж тимчасово, до досягнення вісімнадцяти або двадцяти трьох років. Вони це повинні розуміти. Потім вони випускають цих дітей.
А багато діточок у громаді, яких було б добре влаштувати у сім'ї?
По громаді у нас Залишилося тільки двоє дітей. На перше нуль перше двадцять четвертого у нас сім дітей перебувало в закладі. Із них за допомогою служби Одеської обласної, Одеської районної нам допомогли влаштувати в цьому році п'ять дітей в прийомні сім'ї. Двоє діток влаштовані в прийомну сім'ю Біляївки і троє влаштовано в прийомні сім'ї Болградського району. Отже, п'ять влаштовано, ще у нас залишилося двоє діток, які перебувають в Польщі. Ну, це в закладі. От нам їх треба влаштувати. Це тільки двоє. Ну, ви знаєте, хотілося, щоб все-таки на території була хоча б одна прийомна сім'я. Зараз дуже, ну, актуально це створення патронатних сімей. І хотілося б, щоб хоч одна патронатна була. Це було б дуже добре.
А, що ж таке патронатна сім'я?
Патронатна сім'я – це діти там перебувають від трьох місяців до шести. Це відбираються в батьків, які перебувають в складних життєвих обставинах. От батьки не можуть справитися з ситуацією. Для того, щоб не позбавляти їх батьківських прав, ми відбираємо, допустимо, і влаштовуємо патронатну сім'ю. Діти там можуть перебувати від трьох до шести місяців. Ну, патронат чим хороший? Тим, що батьки заробітну плату отримують і можуть собі помічника взяти, і він буде також заробітну плату отримувати. Ну і ще і плюс оплата на дітей йде. Це дуже-дуже добре. Зараз дуже багато людей, які не влаштовані. От ми навіть заключили меморандум з центром зайнятості по патронату. От зараз вже буклети виготовили. От на наступну апаратну нараду піднімемо це питання. Хочу зібрати старост і ще з ними поговорити от, на цю тему.
Ми вже говоримо про це, Надія, або ось так підбиваючи підсумки, які завдання стоять сьогодні перед службою у справах дітей в громаді?
Стоїть дуже багато завдань. Ну, одне з основних – це влаштування дітей все-таки в сімейні форми, не в інтернатні заклади. Ну, ви знаєте, що інтернатні заклади зараз закриваються. Зараз основний напрямок – це влаштування в сімейні форми виховання. От, ну, а також у нас одна з таких проблем, і не тільки в нас, я думаю, це у всіх службах, це забезпечення житлом наших дітей-сиріт. До цього у нас житлом забезпечилося в цьому році, ну, всі кошти йдуть, як кажуть, на війну. От тому у нас трошки черга величенька, вже тридцять сім буде чоловік. Ось одну дитину поставимо ще на цьому виконкомі квартирний облік. Це багато дітей, яких треба забезпечити житлом.
А чим ви можете допомогти сьогодні вашим підопічним? Ну, не ви, зрозуміло, що служба, коли зараз такий час, коли бюджетний дефіцит у громаді.
Чим ми можемо? Ну, ось, наприклад, навіть по цій акції звертаємося до голів фермерських господарств, звертаємось до всіх, до фізичних осіб. Ну, от я звернулася з коротенькою статтею, ну, на сайт про цю акцію. Був виступ також на апаратній нараді, тобто поставлені до відома всі від керівника до начальників відділів, також до голів старостинських округів. От. Ну і вже можна сказати, що є відгуки позитивні, вже відгукнулося директор фермерського господарства, четверо керівників, ну, крупних фермерських господарств. От, і приймають участь фізичні особи, наші працівники сільської ради. У нас є от начальник відділу організаційного, вона вже другий рік поспіль приймає участь в цій акції.
Надія, ось давайте так трошечки повернемося. Розкажіть, що ж це за акція, скільки людей приймає участь і що взагалі вже змогли зробити?
Акція називається «Готуємо дітей до школи». Ця акція ініціюється службою з самого початку її створення, тобто з двадцятого року, вже чотири роки. Треба сказати, що перші роки дуже мало приймало участь в цій акції, а з кожним роком все-таки кількість людей і підприємців, які приймають участь в цій акції, збільшується. І це просто радує, що люди не байдужі, з відповідальністю відносяться до цього, сприймають чужу біду, ну, якось до серця і стараються допомогти. Це дуже радує, що так. Адже на території в нас тридцять сімей, в яких проживає дев'яносто три дитини, майже біля ста, які перебувають в складних життєвих обставинах. Зараз, самі знаєте, що дуже важкий час. Це в основному дуже багато багатодітних сімей, як кажуть, неповних, яких дітей виховує мати. Просто приведу приклад. Сім'я, в якій сім дітей, п'ять із них шкільного віку. От матері попробуйте одній, вона і працює, ну вона, як кажуть нам деякі скептики, вона отримує на них кошти. Да, вона отримує на них кошти. Ну, сім дітей. Можете представити собі? Це що, тільки прокормити треба, а ще ж одягнути, а ще ж зібрати до школи. Це дуже нелегко. Так кажеться, да, вона там получає дуже багато коштів на них. Так, перераховані кошти в магазини двома фермерами. Один уже нам все привіз, що ми просили. Там і набори зошитів, фарби, альбоми, олівці кольорові, ручки, кольоровий папір. Все, що от я заявку давала, буквально все виконано. Ну, це, я треба сказати, що директор цього фермерського господарства Уже років вісім, мабуть, приймає участь в цій акції кожного року. Тобто даємо заявку, він ніколи не відмовляє. Я знаю, що він допомагає школі, він допомагає військовим. От, пофасуємо по пакетам і відповідно до списків будемо розвозити по старостинських округах. І постараємось, щоб перед школою у діток все було. Ну і заодно перевіримо, чи готові діти до школи, чи не готові.
Дякую, Надія, за участь у програмі. Громада не залишає своїх підопічних і ось в такі складні часи. Сподіваємось, що можливостей у служби буде більше. Надія Бритченко, начальниця служби у справах дітей Визирської сільради, сьогодні була із нами на зв'язку. Дякую за участь у програмі. На все добре, до наступної зустрічі.